Я Максим Легар, переселенець з міста Бахмут. Мені 16 років, і я вперше на екскурсії на каналі ІРТ та Місто+.
Цього разу телеканали ІРТ та «Місто+» відчинили свої двері і для полтавців, і для глядачів, які переїхали до Полтави через повномасштабне вторгнення. Одна з них – Кіра із Сєвєродонецька. Сьогодні вона дає інтерв'ю вперше.
Я змогла вперше побачити, як знімаються все ж таки новини, бо я їх представляла, що вони знімаються дещо по-іншому. Та сьогодні я змогла більш реально та реалізовано подивитися, як це все відбувається.
Але сьогодні вони не тільки у ролі слухачів екскурсії, а й у ролі дикторів.
Полтава з першим снігом. Чи оперативно спрацювали сьогодні комунальні служби?
Немовля знайшли на смітнику, повідомив про знахідку місцевий мешканець. Зараз стан дитини середньої тяжкості.
Переміщений бізнес під час війни не рідкість.
З Бахмуту Максим. Він у ролі спікера, дає інтерв'ю, а ставить запитання йому Кіра із Сєвєродонецька.
Я дізнався більш точно, як виглядає праця журналіста та робота на студіях звукозапису та телезапису.
Чи ви хочете пов'язати своє життя з журналістом, з такими програмами?
Мені дуже подобається праця з інформацією та з людьми.
Полтавець Роман давно хотів потрапити на телебачення. Нарешті його мрія здійснилася. Тут він себе спробував у ролі журналіста.
Бути журналістом було як бути як за головного. Найбільше складнощі виникало, які питання краще поставити та, мабуть, трохи переживання.
Екскурсанти – дитячий центр благодійного фонду «Карітас Полтава». Вікова група від 15 до 17 років.
Ну, щоб діти більш дізналися про цю професію, можливо, їм буде корисно далі в виборі професії. Минулого року ми вже влітку відвідували.
Наостанок на пам'ять про телебачення – фотосесія у телестудії.